Вітаю! В кабінеті психолога ведуча Олена Міщенко, моя гостя Мирослава Ледвій, психологиня. І сьогодні будемо говорити про пастки маніпуляторів, як їх вчасно розпізнати і як в них не впійматися. Мирославо, доброго дня!
Доброго дня.
Ви, як психологиня, напевно, точно знаєте, що таке маніпуляції. А чи ви самі е, маніпулюєте в житті?
Я думаю, в тій чи іншій мірі ми всі маніпулюємо в житті. Тобто, щоб діти були слухняніші, ми скажемо, ну, якщо ти маму любиш, давай сьогодні поприбирай. Або якщо ти маму любиш, давай сьогодні швидше зроби домашнє, правда? Ну, я, напевно, занадто реалістка, песимістка, і мені прямо говорити просто коротше, я люблю свій час. А маніпуляція – це завжди задовго.
Угу.
І там в більшості я буду довго чекати результату, а я не люблю довго.
І ще, мабуть, нема гарантії, що той результат буде таким, як ти.
Але він ні в якому випадку не має гарантії. Чи я скажу прямо, вибач, ти можеш мені купити автомобіль? Чи я можу сказати, ти якщо мене любиш, то купи автомобіль. Тобто і там, і там я не буду знати.
А чому взагалі люди вдаються до маніпуляцій? І що вони намагаються, окрім бажаного результату, на яких почуттях намагаються зіграти, щоб отримати це бажане?
Маніпуляція – це такий інструмент психологічного тиску, коли людина за рахунок виклику в іншій людині, ну, наприклад, своєму партнері, так, викликає провину, страх втрати цього партнера або сором. І за рахунок цих відчуттів, якщо вона по них б'є, вона отримує бажане. Тому, а, це отримати бажане. Друге, це отримати контроль над цією людиною за рахунок своїх якихось слабкостей або минулого досвіду. В, це невміння отримувати ні, тому краще людину примусити якось, заставити, зманіпулювати і отримати таке так. Ну і четверте, напевно, саме головне, як казав Фрейд, у нас все йде з дитинства. Якщо дитина виросла в сім'ї, де нею маніпулювали, і дитина усвідомила, що для того, щоб я отримала любов, мені потрібно або слухатись маму і тата,
Це якщо ти добре себе ведеш, я тебе люблю.
ну, да. Або гарні оцінки приносити зі школи тільки лише тоді мама так, молодець, хвалить.
Угу. Тоді ти моя дочка.
Але більше ні за що інше. Наприклад, не хвалить за спробу, навіть коли дитина помилилась. Тобто написала дитина твір, дитина отримала два, ти молодець, що тобі захотілося, молодець, що знайшла тему. Давай розберемося в тому більше, а не хвалить тільки за п'ять.
Угу.
І, ну, або дитина усвідомлює, що любов ще заслуговують і маніпулятори, бо тому що маніпулятор її своєрідно відчуває. Ну, бо отримує бажане.
Що значить, що значить своєрідно відчуває?
Ну, наприклад, якщо маніпулятор, жінка, зманіпулює чоловіком, отримає бажане, вона в своїй свідомості буде думати, що її люблять.
Угу.
Ну, бо отримала ж бажане. Чоловік лишився вдома, не пішов гуляти.
Ага, тобто в такий спосіб вона отримує якби підтвердження.
Так, дитина просто має два варіанти зрозуміти. Або я дивлюсь, наприклад, тата, мами, будь-кого, хто маніпулює, і роблю ідентично.
Угу.
Ну, або я роблю так, як зі своєї позиції, тобто цілий час я слухняною і стаю жертвою маніпуляторів. Ну, бо тому що це звичайний сценарій, людині там буде комфортно.
А чи бувають безпечні маніпуляції, так? Тобто, от, знаєте, задля якоїсь доброї мети, може, варто трохи там підманіпулювати?
А буває безпечна брехня?
Чи, ну, власне, не знаю. Це, це, а це тільки що була маніпуляція, чи ні, коли ви мене перепитуєте і ставите мені питання? <laughs>
Ні, це питання.
Тоді е, в мене немає на нього відповіді.
Ні, м- маніпуляція.
Тобто не буває, мабуть, ні? Нема, нема, не може бути виправданий спосіб е, отримати бажане через, скажімо так, тиск.
Ну, я не можу сказати, що це добра маніпуляція, чи що це погано.
Угу.
Для мене це маска, це не щиро, не чесно, це не про мої почуття. Тобто я не говорю, що мені страшно, а я говорю, не йди туди, бо ти, значить, мене не любиш. І це міф якихось стосунків, це такий оазис стосунків.
Це, мабуть, ще якесь, це, мабуть, ще якесь обмеження партнера в його виборах, так? Недозволяння йому роб-.
Так, бо це перекладення своїх страхів, проекція своїх страхів на цю людину.
А які є фрази червоні прапорці у маніпуляторів? Як зрозуміти, що о, оце зараз він чи вона мною маніпулюють, а от...
Фразами легко, напевно, розпізнати. Це якщо ти мене любиш, зроби. Ем... Мені здається, краще розпізнавати маніпуляцію в свій адрес від партнера або від будь-якої, ну, в більшості це близька людина нами маніпулює, правильно?
Угу.
І більше нам якийсь відбиток на душі залишає. Відчувати своє тіло і свої почуття. Якщо ви в моменті відчуваєте сором, страх або провину і робите ту чи іншу річ для тієї людини не з власної волі, а з цих трьох почуттів, значить вже щось не так.
І тут важливо вчасно сказати «ні»,
Так, тому що перше – це прямий діалог. Що робить маніпулятор? Обходить всі можливі прямі, прямі шляхи до діалогу. Тобто людина прямо не говорить, чого хоче, чого боїться, а перекладається на іншу людину, викликає в неї це почуття, і легко ця людина тоді, ну, сорому, наприклад, і провини, ця людина тоді дуже легко піддається контролю.
бо ці почуття є якимись важкими для людини, так? Тобто...
Так, нам в загальному провину, сором і страх дуже важко переносити. І коли ми це відчуваємо трошки сильніше в моменті, коли нам потрібно щось зробити для цієї людини, щоб зупинити маніпуляцію, перше – це вийти на прямий діалог. Я тебе почула, я тебе почув, але скажи, чому ти так робиш? Чому я, чому ти в мене викликаєш сором ем, за те, що я поганий батько? Хіба я поганий батько, якщо я піду, там, наприклад, вечір в п'ятниці е, на футбол?
Угу.
Ну, напевно, не від цього залежить. Ем, Друге, це вміння поставити теж власний кордон. Тобто маніпулятор не любить слова «ні». Я тебе почув, але в мене є теж моя думка. І все. Без виправдань. Тобто не треба далі, не обов'язково далі щось аргументувати.
А тоді може початися конфлікт.
Може початися, але, можливо, як кажуть, в конфлікті народжується істина.
А чи можливо взагалі з маніпулятором домовлятися? Переграти його, якщо це добре слово в цьому випадку? Чи, ну, взагалі спробувати домовитися, так? Чи от справді може бути це, скажімо так, вийти в плюсі після розмови з цією людиною? Чи краще взагалі уникати будь-яких контактів з людиною, яка маніпулює, бо це тільки більша затрата енергії?
А як ви будете уникати, наприклад, свою дружину через п'ять років, та чи які зрозуміли, чи через десять років, коли зрозуміли, що ого, а це я робив тільки через те, що я боявся тебе втратити?
Чи чоловіка, так? А що тоді робити в цьому випадку?
Розмовляти. Можливо, взагалі конфронтація в людини, людині треба, і от що е, дає слово «ні» для іншої людини? Дає фрустрацію. Тобто таке, так може бути. І людині, яка росла в маніпуляціях, це зміни її в голові сценарій. А що, можна було прямо сказати, що мені страшно? Можна було сказати, що я боюсь?
Боже, це ж треба визнати.
Так. Може, це якась моя проблема, а не в ньому проблема, що він раз в тиждень іде кудись там, так. Або, не знаю, там.
Ви знаєте, Мирослава, побутує така думка про те, що найчастіше за допомогою до психологів, фахівців звертаються якраз люди, в яких, е, скажімо так, яким змінюватись дуже сильно не треба. Так? А от умовний якийсь маніпулятор, якому треба пропрацювати зі своїми питаннями для того, щоб бути щирим, чесним, так, прямо говорити, то він навіть не додумається, він чи вона, тобто я не говорю про те, що маніпулятори – це тільки чоловіки, навіть не подумає про те, що є питання, з яким треба попрацювати, і треба піти, наприклад, до спеціаліста.
Угу. Угу. Ну, швидше за все. Бо тому, що він отримує бажане, значить, це хороший інструмент. Ми часто живемо по інерції. Ну, тобто ми робимо багато справ на автоматі, якщо вони нам дають результат. Ми не будемо це змінювати. Правильно? Ну, для чого міняти, якщо воно працює?
Так, якщо воно працює.
Ми не будемо на цьому задумуватися. Тільки інша людина, в якої викликає ось ця програмка дискомфорт, може вам сказати, тобто сфруструвати ту людину.
А як е, почати казати «ні»? Е, як і при цьому відчувати себе нормально, так? Як дати собі право на «ні»? Бо мені здається, знаєте, так все життя, коли ти там довгий період щось робиш, робиш там, так, якби відповідаєш на ці маніпуляції, погоджуєшся, робиш щось для цієї людини е, з почуття сорому, вини чи іншого якогось, скажімо так, важкого почуття, а тут раптом ти усвідомлюєш, що все було не так, і хочеться сказати ні, але ж
Угу.
Ну, швидше за все, ця людина вже скаже ні. Просто з, не з асертивної точки зору, так як я пропоную сказати ні, вибач, але в мене інший варіант, або ні, так, ну, я не зможу, так не буде, а з агресивної. Тобто, швидше за все, людині накопичиться, і вона скаже ні.
Угу.
Якщо її організм це запам'ятає і буде використовувати далі, ну, прекрасно. Але з агресії виходити, це вибудувати дуже сильну таку стіну. Нами не завжди користуються, нами не завжди маніпулюють. Не на всі наші інші прохання людей потрібно відповідати. Ні, правильно.
От, власне, як зрозуміти, чи це щире прохання, чи це маніпуляція? Тоді не буде, в щирому проханні немає якщо, то...
М-м. Може бути так, що ви не відчуєте сорому, провини чи страху. Ну, тобто, для вас не буде проблемою зробити, залишитися сьогодні вдома. Не буде проблемою, ну ок.
Угу.
Отак. Якщо у вас це не викличе якогось непереносимого почуття, маніпуляція працює тільки на цих почуттях. Якщо ви з цієї точки зору будете робити бажане для іншої людини, тоді так.
А що робити, коли виявиться раптом, що сам, сама є маніпуляторкою? Я навіть в способі іноді, так? От там говорю з чоловіком, а потім така думаю, боже, Ліна, та це ж була якась страшна маніпуляція, не можна такого робити. Я потім йому кажу, боже, кажу, вибач, Славомір, але здається, це була страшна маніпуляція, давай поговоримо інакше. Але і мені, до речі, стає незручно в цей момент про те, що я вдалася до такого якогось, знаєте, некрасивого способу в комунікації. Чи це справді некрасивий спосіб в комунікації?
Ну, мені здається, проблеми там немає. Ну, тобто, ви ж себе злапали на думці, що, напевно, ви підійшли хитро-мудро до ці, до цього питання, так?
Тобто ви... Але недостатньо хитромудро, якщо не отримала бажаного.
Не, не дійшли до кінця.
<laughs>
Тобто тут вже вас якось почала, ви так маніпуляцію використали, але почали вас і грати сором провина, так? Ну, це тоді це, ну, я не думаю, що це...
То що вже або догравай до кінця, або навіть не починай.
Та, ну, в стосунках це завжди ж по-різному. Це більше, коли воно чорне-чорне, біле-біле. Тобто, коли маніпуляція доволі є сильна, так, тоді ви її відрізнете. Але є, кажуть, жіночі хитрощі, так?
Угу. А вони є? Чи...
Напевно. Я підозрюю, що вони є, ну це теж маніпуляція, але інколи вона подобається партнерам.
А от, до речі, от, от власне, про жінок скажуть, а це жіночі хитрощі, да? Будь хитрішою. А про чоловік скажуть, поганий, він маніпулює. Це якісь подвійні стандарти чи ні? Тобто, коли ми про одну ту саму, скажімо, спосіб отримання бажаного, оцінюємо його в різні способи, в залежності від того, хто його використовує.
Можливо. Якщо так глибоко кудись влізати в цю маніпуляцію. Маніпуляція в загальному штука несправедлива, правильно? Чи чоловік, чи жінка це робить, чи жінку виправдають жіночими хитрощами.
Угу.
Ну, я не думаю, що це жіноча хитрість. Якщо ти мене любиш, то купи, лишись і так далі.
Це не хитрість, так, це не...
Це не дуже похоже на хитрість.
А як вибудовувати от ці свої кордони, коли треба казати «ні», так? От як починати це все м'яко робити? Чи... Та, от ви сказали про один варіант, коли це вже агресивно виходить, так?
Угу.
А інший варіант, коли е, маєш і ресурс, і усвідомлення того, що є ще сили для того, аби зреагувати інакше, не агресивно.
У більшості люди не знають як. Вони знають, чого хочуть, я хочу сказати ні, але як не знають. Тому вони звертаються до психотерапевта.
Ще й сказати так ні, щоб почули, так? Почули, не зробили винною в тому, що ти кажеш ні.
Так. Так, тому в більшості людина, коли відчуває, що знає, чого хоче, а не знає, чого, як цього досягти, вона йде до спеціаліста, правильно? Якщо я не знаю, я хочу квартиру, але не знаю, як її купити, я йду в якийсь там будинок нерухомості і так далі. Тобто тоді людина звертається вже до психолога за психологічною підтримкою. І там вже починається, бо хто є, хто є найчастішою жертвою взагалі маніпуляцій? Це діти, які росли в такому оточенні, ем, тому що цей сценарій знайомий, вони захочуть в нього попадати самостійно.
Власне, хто?
І друге, це особи з низькою самооцінкою, які не розуміють своєї цінності, які ем, свою цінність сприймають лише через зовнішні фактори, тобто через одяг, через автомобіль, яким я їжджу, через зарплату, яку я отримую, друзями, якими я є.
Тобто це той випадок, коли людина каже, коли я беру в руки новий айфон, я відчуваю себе королевою.
Так, тоді людина, значить, пуста, ну, всередині.
Або якщо в мене є перстень від Cartier, то це значить, ти точно мене любиш, і це класні стосунки.
Так, так. Тобто через зовні, через зовні е, якось зміцнює свою самооцінку.
Угу.
А насправді воно ж так не повинно будувати. Ну, коли мама вам в дитинстві говорить, ти красива, то ж вона вам не показує зеркало і фотографії, ти красива, бо в тебе там такі очі, бо в тебе там такі брови, бо там не знаю, бо в тебе така, таке платтячко там. Ти красива.
Або
Ти розумна. Mm.
гірше, коли каже, ти некрасива. Або куди ти вирядилась, подивись на себе.
Угу. Так, ну, ну це вже спосіб занизити, занизити самооцінку. Тобто, м-
І от е, діти, яким казали в дитинстві щось, наприклад, ти некрасива, куди ти вирядилась, або ще щось, ще щось, вони є е, потенційними жертвами для маніпуляторів.
так, бо вони дуже сильно будуть хотіти зовні любові.
Сподобатись.
І зовні любові. Їм треба буде закрити цю диру. Їм треба... І от,
А є якийсь інший спосіб закрити цю диру, окрім як е, е, от такого закривання її зовнішніми атрибутами? В сенсі виростити якось собі, та, мабуть? Е, закрити цю дірку зсередини.
ну, напевно, якщо це будуть глибокі психологічні якісь там травмо, травматичні події, можливо, навіть і травми в житті. Ну, тобто, в будь-якому випадку цій людині буде потрібна терапія. Чому? Травма, травмі потрібна сцена, їй потрібно вийти. Для того, щоб людина зцілилася, спочатку потрібно, щоб це все з людини вийшло. Ну, не буде людина, яка пережила якесь фізичне, психологічне насильство, дивитися на себе в зеркало і вважати себе красивою, там, самодостатньою.
Угу.
Ну, швидше за все, ні. Це якщо вона в дитинстві переходила і протистояла батькам, наприклад, агресивно, то, можливо, такий сценарій і закріпиться.
Але якщо дитина була слухняною, та-та, не повір, ну, тобто протестувала таке з дитинства, протестувала і так далі.
То якщо вона, простіше кажучи, не повірила їхнім словам, так? Угу.
Там буде якийсь ряд своїх, можливо, проблемочок, але це вже інакше, ніж коли дитина повірить в це. Ну, тобто, тоді тут спочатку треба відновити її віру в себе, вернути її автентичність, вернути, яка ти, думку про тебе. Батьки добре вважали тебе некрасивою. Вони швидше за все не, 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 некрасивою тебе вважали, а може завидували молодості твоїй. Можливо, завидували твоїй свободі, ти дитина, вони зобов'язані. Можливо, швидше за все, діти, батьки м- сваряться на дітей через власну несамореалізованість, невдалий день. І хто є слабший, дитина є слабша. Тому швидше за все там проблема була взагалі не в тобі. І відновити, помаленьку відновити особистість цій людині. Тобто це не буде якесь п'ять порад. Знаєте, станьте перед дзеркалом, а зранку розкажіть собі, яка ви красива, а сходіть там в спортзал.
Хоча це теж не завадить.
Ну, так, можна як афірмацію там собі приймати на душу зранку. Але в загальному, ну, це буде довгий шлях. Залежить від того, яка людина, яка, яка в неї самооцінка, що вона думає про себе. Я завжди на першій сесії своїх клієнтів питаю, а розкажіть мені про себе. О, якби ви почали книжку писати, напишіть мені я і всіх ступор. От найбільше заганяє в якийсь кут ось це питання. Люди не вміють себе описати. А якщо вже й описують, то з того, що ну, я там ем, тривожна, м- зі всього негативного, знаєте, я сором'язлива, я забуваю, я...
Не зібрана, так?
От, тобто, може ще бути таке, що вони прийшли до мене з тим, що мають мені всі проблеми розказати, і не думають, що там ще щось про щось хороше на сесіях говорять. Але,
А на сесіях говорять і про хороше?
звичайно, якщо терапія триває рік, два, три, десять, ну, тобто, моя терапія триває вже третій рік, і я розумію, що так, я розказую. Я, ем, бувають дні, коли я ділюся тільки чимось таким критичним, що я виносила за цілий тиждень, так як і мої клієнти носять в собі, а потім приносять мені.
Угу.
Але так, мені хочеться поділитися. Але в мене, можливо, ще так, що я психолог, так, і мій психолог-психолог, правильно?
Угу.
Е, от, і тобто, але, звичайно, є. Ви інакше не будете бачити, ви взагалі, як терапія проходить, вона кудись йде, щось міняється. Тобто вилав, вила, психолог повинен вилапати якісь думки. Або, ви знаєте, а цього разу я сказала чоловікові ні. А ви знаєте, а цього разу я подумала про себе. А сьогодні мені клієнтка сказала, а я вчора пішла і купила собі річ і не дивилась на ціну, бо я завжди вибирала найдешевше.
От. Ну, тобто, та, вона щось таке відкрила.
І це добре, так? Дозволила собі, так, врешті не звертала.
Угу. Взяти контроль над своїм життям, не взяти контроль тим якимось паттерном з минулого, нема грошей, ніколи нема, або заощаджуй, або більше економ, а в своїй думці, в своєму бажанні.
Мирослава, чи може досвід міграції, біженства, наприклад, впливати на те, що людина стає більш, така, скажімо, сприятлива до маніпуляції? Чи є імовірність того, що людина, наприклад, добре себе почувала, завжди була там впевнена, але тут великі потрясіння, зміна країни, зміна всього, не з власного вибору, з власного бажання.
Угу.
І чи є в цієї людини більше ризиків втрапити в якісь нові маніпулятивні стосунки, наприклад?
Якщо людина була в собі впевнена, мала хорошу посаду і так далі і тому подібне, плюс-мінус хороше життя в Україні, переїжджаючи в іншу країну, можливо, поки вона адаптовується, вона може підпасти під якісь маніпуляції, але це будуть короткотривалі, тому що людина, якщо вона впевнена, значить вона впевнена. Те, що вона просідає, ну, трошки в знаннях, бо інша країна, свої, свої юридичні права, свої там медичні і так далі і тому подібне. І поки вона це вивчить, щоб далі стати, бо впевненість – це що? Це інструменти. Тобто, якщо сантехнік прийде з одним ключем до вас, швидше за все він буде невпевнено бігати кругом ванни, правда? Але якщо він прийде і в нього в торбі є п'ятдесят вісім ключів, він прийде, що треба, підбере і піде собі. Правильно? Так само і ця людина. Просто вона набуде період півроку всіх потрібних знань. І далі впевненість повернеться на той самий рівень.
Угу.
Але якщо людина була невпевнена, розгублена, тільки щось починала, або тільки пробувала, або нічого взагалі не пробувала, як, наприклад, матері з дітьми, які були в декреті, там вони навпаки, якби, ну, то вони так, вони можуть більше підпадати під маніпуляції.
Угу. Які можуть бути поради для людей, такі практичні, так? Як виходити з маніпулятивних пасток? Окрім слова «ні», так? Добре, ви вже казали так.
Вивчайте себе. Ем, як казав Юнг, хороші стосунки – це ті, в яких є, коли стосунки будуються не на масках, тобто, от якщо ти мене любиш, та, а на автентичності. Вивчайте себе, своє тіло і свої почуття. Це є найкраще. А вже говорити «ні», ну це вже наступне. Якщо ви не можете зрозуміти, чи ви хочете, чи ви не хочете, то про яке «ні» може бути мова? Ви самі маєте зрозуміти, ви цього хочете, чи ви не хочете. Ви хочете бути з тією людиною. Ви хочете провести цей вечір разом. Чи ви хочете... От чого ви хочете?
Щоб всі були задоволені, всі були щасливі, ніхто не сварився.
Ну, то ви вже жертва. То це міф. Це ж утопія. Ну, тобто, в будь-якому випадку, якщо ви щиро скажете, вибач, коханий, але я би хотіла, щоб цей вечір ми провели вдвох, я знаю, що по п'ятницях ти ходиш кудись там гуляти з друзями, але, ну, я ж себе почуваю погано, я якась втомлена, кінець тижня, можеш лишитися оцей вечір.
Так а чим я тобі допоможу?
Ти просто будеш поряд. Нічим. Ти просто будеш поряд. І я посплю, а ти підеш до дитини.
Можливо, це буде теж якась маніпуляція, щоб він доказав, але вона щиро скаже, що вона е, хоче.
Щоб показав, чи справді її прохання для нього важливі.
Так, може бути і так. Е, щоб більше я не знаю. Чесно, не знаю. Більше, ніж ми самі собі можемо сказати, не скаже ніхто. Плюс є ж такі маніпуляції, в яких, ну, стосунки в загальному будуються на чомусь, так? І вони не будуються лише на плюсах чи мінусах. Якщо на мінусах, швидше за все, люди з цього йдуть. Навіть стосунки, в яких є багато маніпуляцій, чомусь там лишаються жінки, чомусь там лишаються чоловіки.
Угу.
Просто ці стосунки нещирі, якісь неякісні, вони на терпінні якомусь, на соромі, на непонятних почуттях. І якщо одна людина чує дискомфорт, вона може завжди сказати. І, можливо, це щось змінить. А якщо ні, значить ці стосунки закінчаться. І тоді потрібно буде з терапевтом працювати над тим, що стосунки мають властивість закінчуватися.
В будь-якому випадку буде ні.
Ми всіх стосунків не врятуємо, так.
Тільки ні або стосункам, або ні партнеру. Так?
Якщо не піде діалог, якщо люди, якщо хочуть далі врятувати стосунки, є терапія сімейна.
Знову ж таки, тут, мабуть, варто сказати, закінчення стосунків – це не значить одразу катастрофа, так?
Ні, свобода – це не завжди погано. Хоча свобода інколи це забагато для людини.
І саме тому вона вибирає залишатися в стосунках, які її руйнують.
Угу, бо ну, свобода – це страшно. Коли є своя зона комфорту, а ви з неї виходите, ви виходите в свободу. Ніби класно, круто, але що там робити? Ну, тут все ясно, ну, ну все окей. Тому й залишаємось в нещасних стосунках. Краще вони, ніж невідомість.
Ну так. Ви сказали про маски, це буде моє от останнє питання. Чи завжди людина усвідомлює, що на ній є маски, і в спілкуванні з партнером вона їх використовує?
Якщо я маніпулятор, на мені є маска,
Можливо, ці маски настільки приростають уже до нас і до нашої ідентичності, що ми їх уже не відділяємо від себе?
взагалі усвідомити, що я маніпулятор, це вже половина вирішеної проблеми, але це, напевно, дуже важко.
Угу.
Визнати таке, що я нечесним шляхом добивався його любові, а я ж думала, що він мене просто так любить. Це перейти через розчарування, біль. І в собі, і в стосунках виходить, бо тоді ти робив, бо тобі було соромно, а я ж думала, ти робив, бо ти мене любив.
Сказати собі, що я...
Ну, тобто, тому, взагалі, от тому я і люблю психотерапію. Є третя людина, яка вам буде як холодна вода, трохи затишувати емоції, тобто допомагати вам один одного зрозуміти, що він таки любив, але і через сором лишався вдома. А ти таки любила, але боялася.
Тобто мані... присутність маніпуляцій не обов'язково означає відсутність любові.
Сто відсотків.
Мирослава Ледвій була гостею сьогодні Кабінету психолога. Я, Олена Міщенко, буду чекати на вас уже за тиждень на каналі Слава ТІВІ. Будьте щасливі!